Джанні Родарі. ДЖЕЛЬСОМІНО В КРАЇНІ БРЕХУНІВ. Частина восьма. Шкандибчик для свого рятунку знову ховається в рисунку. Коли у домі Бенвенуто ніколи не сідай, де Джельсоміно лікував своє коліно, дізналися, що Бананіто став міністром, Шкандибчик вирішив піти до нього і вручити петицію про звільнення тітки Кукурудзи й Ромолетти. На жаль, він прибув до палацу, коли щаслива зірка Бананіто вже зайшла, швидше, аніж щербатий місяць. «Якщо хочеш бачити Бананіто, – сказали йому вартові, єхидно посміхаючись, – іди в божевільню. Але хто зна, чи пустять тебе туди, от хіба що коли й ти божевільний. Шкандибчик довго вагався, як йому краще зробити – прикинутися самому божевільним чи спробувати залізти в божевільню якимось іншим шляхом. «Лапки мої, виручайте», – вирішив він нарешті. «Тепер, коли вас у мене чотири, вам буде легше видертися по стінах». Божевільня розміщувалася у похмурому, схожому на фортецю квадратної форми будинку, який був оточений зусібіч глибоким ровом з водою. Шкандибчикові довелося змиритися з холодною купіллю. Він пірнув у воду, швидко переплив на другий бік, видерся по стіні і шмигнув у перше відчинене вікно, що виявилося кухонним. Кухарі й обслуга всі пішли спати, і в кухні зостався тільки один хлопчина, який мив підлогу. Побачивши кота, він закричав: «Прусь, поганцю, мав би вже знати, що тут ніколи не лишається недоїдків». І справді, бідний хлопець був завжди такий голодний, що доїдав усі залишки в мисках, не гребуючи й кістками від риби. Проганяючи кота, щоб він, бува, не схопив зібраних недоїдків, хлопець ненароком прочинив двері, що виходили у довгий коридор. Праворуч і ліворуч уздовж нього тяглися палати для божевільних, або, точніше, ув'язнених. Божевільними вони не були, єдиною їхньою провиною було те, що вони якось сказали правду, і їх, як назло, почули жандарми короля Джакомоне. Деякі палати були відгороджені від коридора лише міцними ґратами, інші виявилися зачиненими масивними залізними дверима, у яких відкривалося тільки віконце, що через нього подавали їжу. Саме в одній із таких палат Шкандибчик побачив кошенят тітки Кукурудзи і, на свій великий подив, доброго собаку-дружка.
Вони спали, поклавши голову на хвіст одне одного, і хто зна, що їм снилося. Шкандибчикові забракло сміливості збудити їх, адже зараз він усе одно не міг їм нічим допомогти. У тій же палаті, як ви пам'ятаєте, сидів і доносчик Калімеро Вексель, який ще не спав, і, ледве забачивши Шкандибчика, заходився слізно його благати. Братику, принеси мені мишу, адже ти на волі, або хоч мишеня, відколи вже у мої пазури не попадається й поганенька. Оцей таки справді збожеволів, подумав Шкандибчик. У глибині коридора була загальна палата, в якій спала щонайменше сотня людей. Серед них була тітка Кукурудза і Ромолетта. І якби там горіло світло, Шкандибчик, напевне, побачив би їх, а тітка Кукурудза, коли б не спала, схопила б за своєю давньою звичкою Шкандибчика за хвіст. Але світло було погашене, і всі в'язні міцно спали, а разом з ними і Ромолетта. Шкандибчик пройшов навшпиньки через увесь довгий коридор і опинився перед сходами, що вели на верхній поверх. Після довгих пошуків і блукань коридорами він нарешті знайшов палату, в якій було ув'язнено Бананіто. Художник спокійно собі спав, поклавши руки під голову, і вві сні бачив захоплюючі картини, які мав намір у майбутньому намалювати. Раптом на одній із них утворилася порожнеча. Посеред розкішного букета квітів перед Бананіто постала голова кота, що нявкав точнісінько, як Шкандибчик. Від несподіванки Бананіто прокинувся, глянув на двері і зрозумів, що він ще досі в божевільні. Проте оглядове віконце в дверях було відчинене, і в його вузенькому квадратику з'явилася голова Шкандибчика, який нявкав і далі уже наяву. Бананіто, Бананіто, ну й міцно ж ти спиш. Боже мій, кого я бачу, даю голову відрубати, якщо це не Шкандибчикові вуса. Та прокинься нарешті, ну звісно, це я, Шкандибчик, та ще й з тією самою лапкою, що ти мені домалював. Скажу тобі, служить вона хоч куди. По цих словах Шкандибчик витягся, щоб пролізти крізь вузеньке віконце, стрибнув у палату камеру і, підбігши до Бананіто, лизнув йому руку. Я прийшов, щоб допомогти тобі. Я тобі дуже вдячний, але як ти це зробиш? Поки що не знаю. Сподіваюся, що мені вдасться вкрасти ключі в охоронців. Вони можуть прокинутися. Тоді прогризуть дірку в дверях і витягнуть тебе звідси. Та коли б ти мав у запасі й 10 років, то й тоді не прогриз би дірку в залізних дверях. Тут потрібне зовсім інше. Що саме? Напилок. От якби ти мені його роздобув, решту я зробив би сам.
Тоді я побіжу шукати напилок. Усе було б значно простіше, промовив Бананіто, якби я зміг намалювати такий напилок, але ці бандити не залишили мені навіть недогризка олівця. Ну, якщо тільки в цьому річ, весело вигукнув Шкандибчик, то тоді скористайся моїми лапами. Не забувай, що три з них намальовані крейдою, а четверта олійною фарбою. Так, я пам'ятаю, але боюся, щоб вони в тебе зовсім не стерлися. Проте Шкандибчик не хотів слухати ніяких доказів. Не журися, ти завжди можеш мені намалювати нові. А як нам спуститися з вікна? Намалюєш парашута. А як перебратися через рів із водою? Намалюєш човника. Коли Бананіто закінчив малювати все необхідне для втечі, від шкандибчикової лапи залишився зовсім непридатний ні на що недогризок, так ніби йому зробили ампутацію. Тепер бачиш, сказав Шкандибчик, усміхаючись, як добре, що я не змінив свого ймення. Був я Шкандибчиком і Шкандибчиком лишуся. Хочеш, я тобі зараз же намалюю нову, запропонував Бананіто. Нам нема коли, мерщій до діла, поки не прокинулася варта. Бананіто взявся працювати напилком. На щастя, він намалював такий напилок, який різав залізо, як м'якуш банана. За кілька хвилин у дверях було вирізано широкий отвір, і наші друзі через нього вільно вийшли в коридор. Ходімо, заберемо з собою тітку Кукурудзу і Ромолетту, запропонував Шкандибчик, а заодно прихопимо й кошенят. Та різкий скрегіт напилка розбудив варту, і вона почала обхід, щоб знайти винуватців. Бананіто й Шкандибчик почули квапливі кроки вартових, що почали обнишпорювати всі коридори. Шукаймо хоч й дорогу до кухні, шепнув Шкандибчик. Якщо вже не можна втекти всім, то врятуймося хоч ми удвох. На волі ми принесемо більше користі, ніж тут, за ґратами. Коли вони з'явилися на кухні, хлопчина, який уже домив підлогу, знову накинувся на Шкандибчика. Я ж тебе тільки що вигнав, ненажеро, а ти знов прийшов сюди і хочеш украсти в мене хліб. Геть звідси, через вікно. Якщо втопишся, туди тобі й дорога. Він так розізлився на кота і так боявся, що він поцупить у нього недоїдки, що й не звернув уваги на Бананіто, а Бананіто тим часом пристебнув парашут, приготував човен і взяв на руки Шкандибчика. Стрибаймо! Так, так, стрибайте, сердито крикнув їм навздогін хлопчина. І щоб ноги вашої не було більше на кухні. Аж коли Бананіто вистрибнув разом із Шкандибчиком з вікна, у хлопчини закралася підозра, що тут щось негаразд. А це ще хто такий? Подумав він, чухаючи голову. І, щоб не вскочити в якусь халепу, вирішив тримати язика за зубами. Він, мовляв, нічого не чув і нікого не бачив.
Знайшовши в купі лушпиння качан від капусти, він мерщій заходився його гризти. Невдовзі втечу Бананіто виявили. З вікон божевільні виглядали вартові й кричали: «Тривога, тривога, втік небезпечний божевільний!» А Бананіто й Шкандибчик у цей час, пригинаючись у човні, щосили налягали на весла, аби якнайшвидше переплисти рів. Та їм не пощастило б далеко втекти, якби не чекав їх на поготові зі своїм візком Бенвенуто ніколи не сідай, що вчасно розгадав Шкандибчиків намір. «Хутчій сюди!» – прошепотів старий лахмітник. Він посадив утікачів у свій візок і накрив ганчір'ям. Стражникам, що зупинили його, він показав рукою у протилежний бік. «Шукайте його отам, я сам бачив, як він туди побіг». «А ти хто такий?» «Я бідний лахмітник і зупинився тут перепочити». Щоб стражники не запідозрили, що він і справді стомився, старий лахмітник присів на дишло візка і закурив люльку. Бідолашний Бенвенуто, адже він добре знав, що від цього посивіє ще дужче, і хто знає, скільки років життя він втратить за ці кілька хвилин. Але отакий він уже був, наш Бенвенуто. Роки, що їх я втрачаю, продовжать життя комусь із моїх друзів, отож як перед життям, так і перед смертю я рівний, думав він і видихнув клубок диму просто у вічі стражникам. На превеликий жаль, саме в цю мить у Шкандибчика залоскотало в носі, а все через те, що лахміття, під яким він лежав, було набите порохом, хіба що носоріг назвав би його духмяним. Шкандибчик спробував було затиснути собі носа передніми лапами, щоб не чхнути, та дуже пізно спохватився. У нього спереду залишилася тільки одна лапа, тож він не стримався і чхнув, та ще так гучно й сильно, що знялася ціла хмарка пилу. Щоб не видати своїм чмихом Бананіто, Шкандибчик вирішив зістрибнути з візка і дременути. «Хто це?» – спитали стражники. «Якийсь собака», – відповів Бенвенуто. «Спочатку ховався під ганчір'ям, а тепер он втікає». «Якщо тікає, – сказав стражник, – то совість у нього нечиста, мерщій за ним». Почувши за собою стукіт кованих чобіт і крики «Держи його!», Шкандибчик радісно подумав: якщо вони ганятимуться за мною, то дадуть спокій Бенвенуто й Бананіто. Він щодуху мчав містом, а за ним, повисолоплювавши язики, гналися стражники. Ось уже й майдан перед королівським палацом, а посеред нього колона, на якій Шкандибчик колись спокійно провів ніч. Ще кілька стрибків, і ми врятовані, благав Шкандибчик свої лапи. І лапи не просто послухалися, а й трохи навіть перестаралися і виконали його прохання. Замість того, щоб тільки схопитися за колону і видертися на її маківку, Шкандибчик з розгону вліпився в колону і знову став контурним рисунком кота з трьома лапами.
Тієї миті це йому навіть сподобалося, бо стражники, як вони самі потім писали у своєму рапорті начальству, схопили облизня. Куди він зник? Питали вони один у одного. Я своїми очима бачив, як він стрибнув на цю колону. Але ж на ній нічого не видно. Видно тільки нечіткі кривульки. Певно, якийсь шибеник намалював контури собаки, вкраденої у школі крейдою. Та хай йому грець, ходімо, кривульки то не наше діло. А Бенвенуто тим часом підкочував свого візка все ближче додому, раз по раз зупиняючись перевести дух. Йому довелося ще двічі чи тричі сідати на дишлі візка, бо від утоми він не мав сили йти далі. Словом, як виїжджав із дому, йому було 80, а зараз уже, певно, перевалило за 90. Коли Бенвенуто підкотив візка до порога свого будинку, підборіддя його геть звисало на груди, очі майже сховалися за плетивом глибоких зморщок, а голос звучав хрипло і тихо, наче долинав із-під землі. Бананіто, вставай, ми приїхали. Та Бананіто його не чув, він заснув, зігрівшись накиданим на нього ганчір'ям. Скажіть востаннє прощавай, Бенвенуто, ніколи не сідай. Ти що, розмовляєш зі своїми лахами? Зненацька пролунало за спиною. Бенвенуто, що саме будив художника, огледівся і побачив вуличного нічного сторожа. З якими ще лахами? У свою чергу спитав Бенвенуто, щоб виграти час. Не треба прикидатися. Я добре чув, як ти щось сказав, звертаючись до цієї купи лахміття. А може, лічив, скільки дірок у тих лахах? Це, певне, я сам з собою розмовляв, але я не помітив цього, пробубонів Бенвенуто. Я геть охляв, штовхаючи цілісінький день цього візка. Важкий він став для мене. То спочинь, якщо натомився, співчутливо мовив сторож. Хто прийде купувати у тебе ці лахи в таку пізню годину? А вже ж, зараз сяду, відповів Бенвенуто, знов вмощуючись на дишлі. Якщо дозволиш, попросив сторож, то і я трохи коло тебе посиджу. Будь ласка, влаштовуйтесь он на тому дишлі. Дякую. Знаєш, теж стомлюєшся, працюючи нічним сторожем. Подумати тільки, я ж колись мріяв стати піаністом. Хіба не розкіш? Граєш собі завжди сидячи, живеш серед чарівної музики. Я навіть написав про це в шкільному творі. Нам тоді дали тему «Ким ти хочеш стати, як виростеш». От я й написав: коли я виросту, то стану піаністом, їздитиму по світу і даватиму концерти. Мені всюди аплодуватимуть, і я стану знаменитим.
А вийшло так, що я не зажив собі навіть слави серед нічних злодіїв, бо мені ще не пощастило зловити жодного з них. До речі, ви часом не шахрай, га? Бенвенуто заспокоїв його, похитавши головою. Йому так кортіло сказати щось втішне своєму нічному співрозмовникові, аби хоч трохи розрадити його, та сил у нього майже не було. Бенвенуто відчував, як з кожною хвилиною життя покидало його, але йому нічого вже більше не лишалося, як мовчки слухати. А нічний сторож, увесь час зітхаючи, довгенько ще теревенив про свою важку роботу, про піаніно, якого в нього так ніколи й не було, про своїх дітей. Найстаршенькому моєму оце вже 10, вів далі сторож. Учора в школі він теж написав непоганий твір. Учителі й тепер полюбляють задавати твори на тему про майбутнє. Мій син так і написав: коли я виросту, то стану неодмінно космонавтом і полечу на місяць. Дуже хотілося б, щоб його мрія здійснилася, але через пару років доведеться послати його працювати, бо моєї зарплати не вистачає, щоб прогодувати родину. Та й взагалі, хіба можна повірити, що мій син колись стане дослідником космосу? Бенвенуто заперечливо похитав головою. Він хотів цим сказати, що якраз можна вірити, бо на світі немає нічого неможливого і ніколи не треба втрачати надії на здійснення своєї мрії. Проте сторож не помітив цього. Він глянув на Бенвенуто, і йому здалося, що той заснув. Бідолашний дід, зітхнув сторож, він таки й справді дуже стомився. Ну що ж, і мені треба оглядати далі. Сторож підвівся і пішов собі тихцем, а Бенвенуто зостався непорушно сидіти. Він не мав більше сил, щоб устати. Зачекаю ще, тихо зітхнув він, посиджу трохи. Я зробив усе, що міг. Бананіто тепер у безпеці, та й бідолашному сторожеві я дав змогу повністю вибалакатися. Думки його ставали нечіткими й суперечливими, плуталися. Йому здавалося, ніби здалеку долинає солодка колискова пісня, а потім і її не стало чути. Але ця колискова, друзі мої, зовсім не приснилася Бенвенуто. Сталося так, що Джельсоміно, як це вже війшло в нього в звичку, заходився співати уві сні. Його голос, скотившись сходами, вирвався на двір, залунав у провулку і розбудив Бананіто. «Бенвенуто!» – гукнув він лахмітника, висунувши носа з-під купи дрантя, яким був накритий. «Бенвенуто, де ми? Що скоїлося?» Та Бенвенуто вже замовк навіки. Художник зіскочив із візочка і два чи три рази терсонув старого за одіж, потім помацав руки, вони були холодні, як крига, а чарівний голос Джельсоміно все лунав і лунав униз по сходах, виривався у провулок і витав над ним солодкою колисковою піснею. Бананіто піднявся сходами в будинок, розбудив Джельсоміно, і вони вдвох вибігли на двір.
Він помер! Вигукнув Джельсоміно. Ми винні в цьому, адже він витратив останні сили на нас, поки ми спокійнісінько спали і думати ні про що не думали. В кінці провулка з'явилася постать нічного сторожа. Занесімо небіжчика в дім, тихо промовив Джельсоміно. Проте допомога Бананіто йому не знадобилася. Бенвенуто став легенький, як дитина, і Джельсоміно сам заніс його на руках у будинок. Нічний сторож зупинився біля візочка і став роздивлятися. Старий лахмітник, певне, живе тут, сказав він. Треба його оштрафувати за те, що покинув візка посеред провулка. Але він добрий дідок. Удам, що я нічого не помітив. Бідолашний Бенвенуто, у його помешканні для нього не знайшлося навіть канапи. Довелося покласти небіжчика просто на підлогу, підмостити в голови трохи лахміття. Поховали Бенвенуто через 2 дні після тих великих подій, про які ви ще нічого не знаєте і про які почуєте в наступних розділах. На похорон прийшли тисячі й тисячі людей, проте від горя ніхто не міг говорити, хоч багато кому було що розповісти про безліч добрих справ, які зробив за своє життя цей простий лахмітник. Саме на цьому похороні Джельсоміно вперше заспівав, нічого не розбивши. Голос у нього був такий же сильний, як і досі, але звучав набагато ніжніше, і всі, хто його слухав, відчували, що добрішають серцем. Але до цього, як я вже вам сказала, сталося багато інших подій. Найперше, Джельсоміно і Бананіто помітили, що нема шкандибчика. В метушні цих жалобних днів вони не завважили, що шкандибчик зник. Він був зі мною у візку, сказав Бананіто. Звісно, під купою лахміття ми не могли бачити один одного, але уяви собі, я чув, як він десь на півдорозі гучно чмихнув. Мабуть, він десь ускочив у халепу, відповів Джельсоміно. А може, він вернувся до божевільні, щоб визволити звідти тітку Кукурудзу і Ромолетту? Усі щось роблять, скрушно мовив Джельсоміно. Один тільки я байдикую і здатний лише трощити люстри та лякати людей. Ніхто ще ніколи не бачив його в такому відчаї. Та саме цієї миті йому сяйнула смілива, яскрава, як зірка першої величини, думка. Та ні, раптом вигукнув він, ми ще побачимо, на що я здатний. Ти куди? З тривогою спитав Бананіто, побачивши, що Джельсоміно встає і надягає піджака. Тепер настала моя черга, відповів Джельсоміно. Не виходь поки що з дому, тебе шукають стражники, але ти про мене ще почуєш. О, це будуть незвичайні вісті. Далі буде. Ставте свої вподобайки і до зустрічі на каналі Світ Казок.